Повний привід, сьомий рік. Kia Sportage в такому гарному стані. Весь по кузову, весь абсолютно без нюансів. Звичайно, там є якісь косметичні підкраси, щось незначне чи значне, Бог його знає, яке воно. Але автомобільчик рівненький, гарний. Якщо ви його привезете додому, поставите під хатою, то всі скажуть: навірно, Василь купив нового автомобіля. Комплектація Limited Edition, що в переводі, що вам перевести? Лімітована версія автомобіля. На гарній зимовій ще й шипованій гумі. Ну, скажімо так, якщо вам льотати десь по полях, можете їздити і на цій зимовій гумі. А ні, то на зиму буде нормальне право. Це ж повний привід. Повний привід. Так, комбінована шкіра в непоганому стані. Попереду що? Кондиціонер є, магнітофон є, ручка є. Що вам ще треба в цьому автомобілі? Ну, звичайно, підігріви сидінь. Є і таке. Два ключа, бачу, ще один поклали, німець нам передав з собою. Ну і чотири склопідйомника. Для таких автомобілів це вже можна говорити максимальна комплектація. Якщо ще згадати, що тут полушкіряний салон, то це вже взагалі вогонь. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий бензин, повний привід. І ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: Данила Нечая, сто сімдесят три, а місто Вінниця.